Представники Житомирської обласної організації партії «За Україну» у День Незалежності приїхали у містечко Bazar Народицького району. До підніжжя меморіалу загиблим та розстріляним воїнам Української Народної Республіки учасники мітингу реквієму поклали квіти. Люди обрали саме цей обеліск, адже полеглі вояки у 1921 році саме тут загинули за боротьбу за Україну.
Ми не говоримо кожен за своє, ми говоримо про наше спільне. І ми зібралися на могилах наших предків, які боролися за волю України, які не боролися за свою хату, а боролися за спільну нашу землю, назва якій Україна. Тому ми сьогодні тут і зібралися, і це добра традиція.
Нині в Україні досить мало таких патріотичних меморіалів, переконують учасники заходу.
Скоріше б хотілося, щоб повернулися і наші герої Бандера, і Коновалець, і багато ще інших повернулися в нашу землю. І ми з вами збудували пантеон нашим героям, про яких ми все-таки в своєму серці вже збудували той обеліск, якого той хрест поставили.
На території меморіалу поховано понад 400 загиблих на полі бою воїнів Української Народної Республіки. В листопаді 1921 року зі зброєю в руках вони боролись з російсько-більшовицькими окупантами, але зазнали поразки від російського війська під командуванням Котовського. Серед учасників мітингу представники українських патріотичних організацій «За Україну», УНА-УНСО та Конгресу українських націоналістів. З-поміж присутніх – молодь. Ірина вперше приїхала в селище Bazar.
Я багато чула про це місце від батька і бачила на відео, але хотіла сьогодні відвідати його і, ну, побачити людей, які, ну, також патріотично настроєних, налаштованих, так, і почути пісні, але думаю, що ще почую, але ж це була тільки початок, організаційна, так би мовити, частина.
В День Незалежності біля меморіалу лунав гімн України та інші патріотичні пісні.